То, що єдине, він на тряпочці. Хотілося б шкіри, але це є гольф. Це є ціна. Це є ціна. Досить в гарному стані. Ручка гарненька. Ціна 15,5. Досить адекватна ціна. Прайс досить терпимий. Досить в гарному стані. Підлокітник не вграний. В принципі, все досить адекватно виглядає. Якщо вам потрібно десь, до речі, перевірити електрика по Україні, телефонуйте. Перевіримо вам від А до Я. Все повністю все витягнемо, ячейки витягнемо, глянемо, що робиться, в якому він стані. Ну, на літній резині, ну так, звичайно, резину треба кинути. Ціна 15,5 він стоїть. 69 пробігу. Так, біленький бачу, ще є. Відкрили мені хлопці біленького. Біленький 18. 30 пробігу, 20 рік. Покажу вам, як він виглядає. Якийсь дизайнерський розпис. Сподіваюся, що не китайський. Як кажуть, сунь-хуньвань. Це оригінальний. Хто собі хотів такий розпис цікавий, замовив. Підклеїли йому. Салончик в гарному стані, кермо гарненьке. Досить збережений. Ну, в принципі, що перший, що другий дійсно в гарному стані. Потрібно завжди, в принципі, перевіряти пробіг. Пробіг комп'ютером по них видно гарно і без зауважень. І народ, не бійтеся брати автомобілі, в яких 150-200 пробігу. Якщо адекватне авто, ліфи я бачив 370 рідного пробігу 18 року. Так, на приборці було 90, так як ви всі хочете. І він дійсно в гарному стані. Нема чого боятися. Переходимо в наступний ряд. Так, це у нас кашкайчик. І Honda. Відкрилась Honda CR-V. До речі, на сьогодні Honda CR-V це еталон. Еталон. Хоча я скажу, третя це була рівень надійного авто. Чим новіший рік, тим Honda втрачає свої позиції. Ви зі мною, думаю, згідні. 22 300. Бачу, на лінзах вона, біленький гарний колір. 15 рік. Це у нас 1,6 дизель, хороший, в принципі, двигун. Без зауважень. Бачив теж під 400 тисяч. Комп'ютером пробіг на ньому гарно вичитається. Так що при бажанні ми все вам витягнемо з будь-якого авто, з будь-якої Honda четвертої. По третій, з третьої пробіги читаються трохи по-іншому. Так, зайдемо в салон і оглянемо. Ціна її 20, 22 300. Оглянемо її повністю по салону. Карта гарненька. Кнопочки збережені. В принципі, карта без зауважень. Досить гарне кермо, підрульові пелюстки. Ну, джойстик вже під варіатор.
В принципі, є колеса до неї додаткові з дисками. Панорама. Ну, гарненька. Гарненька дійсно всередині. Треба розбиратися з коробкою, бо там і варіатор вже ставиться деколи. Ось така CR-V. Зафіри є, до речі, є Астра досить халявна. По зафірах ми будемо працювати, скоріше всього, в понеділок в Стрию, в понеділок у Львові, скоріше всього. Інсігнія, до речі, є 1,6, якщо цікавить. 1,6 дизель, лан замінений, цікавий автомобіль, свіженький є. Так, якийсь гольф є. Він відкритий. Капсула часто. Не знаю ціни, я думаю, що там ціна. Так каже мені власник, це район, це п'ятерка на віддачу. 5 тисяч за п'ятого гольфа. Якби так було. За шостого 6 тисяч, за сьомого 7 тисяч. Я би забирав. Сьомого я би точно забрав. Хто нам розкаже? Так, ідемо далі. Все, гольф гольфом. Кашкай. Глянули на Кашкай, 8500. Це є дволітровий бензин. 2008 рік, 145 тисяч заявленого пробігу. Повний привід, до речі. А, ні, не повний. Це у нас передній привід. Я ще думаю, що ціна дуже захалявна за повний привід. Біленький такий колір. Перламутр, не перламутр, але досить в гарному стані. Всім привіт, народ, хто приєднався. Тапайте, підтримайте канал, ми розвиваємось. Завжди свіжі новини, свіжі автомобілі, свіжі площадки. Нічого старого попереднього у мене не буває. Все в онлайні, в більшості все лайв-трансляції. Щоб ви бачили, що робиться сьогодні. Не вчора, не післявчора, а сьогодні. Механічна коробка, кліма. Ну, звичайний кашкай, кашкай, не знаю, кажу. Я чому.